Т Ц К хочуть розформувати, а з їхніх працівників створять більш ніж десять бригад. Про таке заявила народна депутатка від фракції «Слуга народу» Юлія Яцик. За її словами, кількість службовців Т Ц К може вистачити для формування саме такої кількості бригад. Таку пропозицію прописала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради в своєму звіті. Планують перенаправляти чинних військовослужбовців Т Ц К у зону бойових дій. А на заміну самим Т Ц К комісія пропонує створити рекрутингові центри, які будуть складатися, зокрема, з цивільних осіб.
А от в Талліні на фестивалі хочуть показати російський фільм про стосунки української біженки та росіянина. Хлопець і дівчина мають спільні проблеми. Обоє з вадами слуху та з браком коштів, але прагнуть близькості. І все це на фоні війни Р Ф проти України. Назва кінострічки «Deaf Lovers» – «Глухі коханці» режисера Бориса Гуца. Держкіно просять зняти фільм з прокату, адже подібні стрічки несуть ризик пропаганди, яка виправдовує агресію і можуть бути частиною інформаційної стратегії Р Ф.